Що ви доробили з людиною?
Що тут твориться? Що ти робиш? Та людині погано.
З боку стань.
Чуєш, диви, людині погано. Що ви тут робите?
Що ви з людиною зробили? Іди, сину, втікай.
Що ви зробили? Алло? Куди ви пакуєте?
Ти!
Дивись, блін! Якій поліції? Диви, людину побили.
Що ти робиш?
Хто свалив?
Що робив? А хто це робив? Що робив?
Швидку викликайте. Все, не втікати. Швидку викликає.
Ні,
Поліція вон стоїть, людину побили, блін. Що, мене будеш давити чи що? Ти що, блядь, кончений нахуй?
Що це таке? Їде хоч
Вот стільки поліції стоїть, людину давлять.
Дорога якась, я з дороги зійде.
Що, а людину треба бити, да? Людину, у вас стоїть стільки патрульки, блін, і людину б'ють, а їм пофіг. Вон людину побили, що но.
Тут є все.
У мене теж є все. Поставали в корчах, вон поникались, блін.
Зніми номер поліції.
Та є всі номера. Всі знайомі лиця. Взяли, накопали, вон стоїть стільки чортів, блін.
Хоч би що? Ні, дійсно, що вчинила поліція?
Нічого, вон стояли, тут жінку б'ють, а вони стоять, нічого не роблять.
Ну от тільки що поїхав, так?
Вон мене ж надавили, я стою, їм дорогу не даю їхати, просто давлять і їдуть.
Так. Чорнобусу.
Та, то й вірно.
Я не поняв, а поліція наша?
Нашу, їм допомагає.
Вот наша.
Станеш, ні?